Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні на нас чекає просто шалені бої на клятому режимі Equalizer. Ну і будемо розпочинати. Отже, наш суперник має двадцять чотири удара при рахунку чотири сімсот один і в нас чотири сто шістнадцять при двадцять одному ударі. Тобто я розумію, що ми тут уже пролетіли, як фанера над Парижем. Ну добре. Суперник надпотужний, все як я люблю. Коротше, мені ці захисти, до них ще рости і рости. Ну нічого. Будемо якось пробувати, треба звикати, битися проти таких монстрів. Ну і в бій. Полетіли. Ну і перший наш суперник це буде Матрікс. Будемо йти ось такою перевіреною червоно-синьою командою. Там, де є Лорд Локі, який може вкрасти ульту потрібного мені героя. Кірюха як саппорт, який буде хілити і за рахунок каміння може знімати любе підсилення. Ну і трійка ударних червоних. У бій. Полетіли. Так, невже це стається і поле мені підганяють? Так, потрібно зараз правильно зробити перший хід. Перший хід. Так. Хотілося б, звісно, через комбо, три зелених, три синіх і там червоні складуться, але мені здається, що цей хід, ну, такий собі. Мабуть, зробимо через наступне комбо, через ось таке. В принципі, те саме станеться, але при цьому розкладі я трошки, трошки по-іншому здвину каміння. Так, окей. Далі. Ну, далі, мабуть, три червоних по центру відразу віддаємо. Але щось мені це не дуже цей хід сподобався, і варіацій інших я не бачу. Так, мені потрібно ще один червоний камінчик, або ж якось зібрати синіх. Синіх я не встигаю зібрати. По червоних, ну, є шанс невеличкий, що він десь ось тут прийде. Так, є. Єдине погано, що жовтий герой зараз буде ультувати і повіни, повісить ухиляння. Ну, тут я вже нічого не можу зробити, тому дозаряджаємо наших героїв. Ну і чекаю. Проблема в тому, що висять ухиляння. І тут або потрібно робити якісь ходи, які я не встигну, бо герої будуть заряджатися, або зараз ризикувати і спробувати це все діло пробивати. Фронт мене дуже бентежить. Мене цей правий фланг зовсім накаляє обстановку, тому давайте зараз спробуємо машкою зняти, якщо вийде. Так. Так, Людвіг, скільки в тебе? шістсот сорок п'ять. Ну тут Джунейд має впоратись, по теорії. Є. Робимо один нейтральний хід по центру. Так. Тихо, тихо, без комбо, будь ласка.
Так, і тут у нас релій або ж фронт. З фронта то я зможу зараз, якщо що, зняти. Релій то я менше його боюся, а фронт то прям дуже небезпечний. Так, і я не знаю, що зараз будемо робити. Давайте ось такі, отаким чином зробимо. Так, є зарядка всіх героїв. Ну і зараз треба з фронтом щось робити. Копіювати ще якусь ульту. Зараз треба тільки подумати, кого. Можна, до речі, Людвіга скопіювати, чому б ні. Буде і таунт мати, і дамо розгін плечам. Тобто двом червоним героям, які мають тут стоять. Що дуже чудово. Так, окей. Забираємо ману звідси. Є. Тепер проходимо по центральним героям. Робимо ось так. І зараз спробуємо за рахунок двох червоних камінчиків забрати релія. Так, це нам вдалося, супер. Є зарядка. Просто чудово. Тримаємось нормально, до речі. Так, давайте зараз копіюємо ульту ось цієї мадам. Так, зрізаємо ману. Не потрібно давати їй заряджатися, я цього не хочу робити. Ну і червоних. Так, тепер. Тепер треба якось з фрондом розібратися, щоб мені зовсім не заважав. Так, чудово. Три синіх в пустоту. Знову дозарядимо наших героїв. Є. Є, є, є. Добре, добиваємо. Добиваємо з цього, забираємо ману синього героя. Так, сюди трійку синіх. Чудово. Ну і це перша перемога. Досить потужний суперник. Дуже важко. Ну і пощастило. Дуже пощастило зі стартовим складом каміння на полі. Тому що якщо б його не було, то б шансів на перемогу, ну ви бачили просто. Проти таких монстрів мені дуже-дуже важко битися. З урахуванням того, що в мене герої, ну, безпосередні. Але ж перший бій ми затягуємо. І перемагаємо захист шість тисяч триста сорок дев'ять. Чудово.
Так, наступну команду атаки маємо ось таку, жовто-зелену. І будемо йти проти Боба. Ну, нічого тут складного немає, але ж воно по-різному. Тому я вирішив взяти не саму круту із команд, зберегти її на якоїсь більш потужніших суперників. Ну і маємо ось такого суперника. Беладона по центру, є Ельбериг. Ну, тут купа стандартних героїв, яких ми знаємо, тому шанси є. Полетіли? Так, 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 так. Нам треба збирати або жовті, або зелені. По жовтим поки що ситуація не дуже. Ну, якби вони є, але стоять зараз не так, як мені хотілося б. Зелені теж на полі є. Але поки теж я не розумію, як це все зібрати докупи, щоб було норм. Хотілося б якось тут наколядувати жовтий кріс, але не знаю поки що. Давайте ось так зробимо. Через комбо зайдемо. Зараз спробую скинути максимально каміння. Є. Ну і давайте, добре, будемо рухати ось так камінчик, будемо виходити на жовтий кріс, тому що по-іншому я не бачу тут шансів на перемогу. Зараз, до речі, спрацює еквалайзер, який мені просто в плюс піде. Так, чудово, чудово. Так, жовтий камінчик дуже чудово приходить. Ну, не потрібно стільки комбо, воно ж зайве. Беладона зараз знову полікує всіх. А, ну окей. Так, що будемо робити? Ну, мабуть, з лівого флангу будемо розбиратися, хоча мені Мерасанг теж не подобається справа. Ну, така досить небезпечна. Ну ок, так. В будь-якому випадку потрібно пробувати якось центр. Давайте полікуємось. Все по центральному герою зараз дамо. Є, тепер заблокуємо всіх. Підриваємо жовтий кріс з зеленим камінчиком. Спокійно. Спокійно, так. Мересанг. Е, ну, в теорії, типу, вона зараз ультувати не буде, тому і у нас Голденбурсті під зарядкою, тому вони повинні пролетіти і так. Так, треба зарядка зелені, тому по центру прокидаємо це все діло. І дуже мені не подобається Альберих, який там стоїть, чекає. Тому давайте зараз наступним чином зробимо. Є, тут зелень віддаємо. Зараз працює бойова рівність і все, Голінбурсі зробив свою справу. Чудово, чудовий бій і чудова перемога. Продовжуємо. Так, ну що, маємо жовто-блакитну команду. Ось такого суперника, теж ютубера. Просто нереально потужний захист. Подивіться, всі загони прокачані, реально дуже багато імбових героїв. Ну і давайте спробуємо, чому б ні. У бій. Є в мене план на цього суперника. Якщо буде синій камінчик, то я з ним впораюсь без проблем.
Ну, зараз побачимо. Так, замовляли синій камінчик, звісно, замовляли, якого просто не буде. Так, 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 добре. Що можна зробити? Ну, звісно, буде, треба рухати якось каміння. Максимально зараз робити нестандартні ходи, які деколи мене просто реально виручають. Так, Бера. Бера по центру в костюмі потужна, але не сильно я її боюся. Ну, типу, є набагато гірші герої. Так, ну бачу вихід, бачу вихід. Зараз спробуємо через комбо зібрати шість. шість синіх камінчиків і, можливо, десь іще я іще один наколядую, і буде просто супер. Так, є. Чудово. Так, тепер треба вирішувати, який фланг будемо вбивати. Жовтий кріс нам теж допоможе в цьому ділі. Ну і давайте нас почнемо, мабуть, з лівого. Для початку проходимося. Раз, два, три. Так, і жовтий кріс мені зараз має допомогти допробити Беру. Так, є пробиття. Супер. Так, ця вже на поготові, тому давайте зараз заблокуємо її. Робимо синю четвірку. Так, і як би тут скласти трієчку, так щоб шала не задіти, але, мабуть, це зробити буде нереально. В будь-якому випадку один камінчик та його задіне. При любих розкладах, тому, тому давайте ось так.
Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything
І того, і того все йде до програша. Ну, на жаль, на жаль. Ну, ви бачили, типу, тут в будь-якому випадку, якщо якийсь герой ультує, в мене вже шансів не залишається. Окей, робимо ось так.
Be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away.
Е, шанси були, але якщо було б стартове поле. Так, на жаль, стартове поле не дали, тому, ну, що маємо, те маємо. Так, тут ще можемо зробити якийсь один хід і, мабуть, потрібно збігати, тому що, тому що більше я нічого тут не зроблю. Хоча можна ще трійку якусь прокинути зараз в шала, і на цьому все. Головне, щоб комбо не полетіло, його не зарядило.
Ну все, збігаємо. Тому що шал в будь-якому випадку полікує і далі я вже нічого не зроблю. Окей, поїхали, спробуємо добити. Так, на, на доби вирішую піти ось такою командою. Візьмемо максимально ударних героїв, ну і давайте спробуємо. Друга спроба. Тут я розраховував, звісно, трошки на фіолетовий камінчик якийсь, щоб він був, але ж його навіть і на добивах не дають. Ну добре, добре.
Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it.
Поле мені просто не подобається, я просто не знаю, чи є тут шанси. Хоча б навіть не добив. Ну, типу, реально, герої надпотужні, а я взяв фіолетових героїв, і я навіть не можу їх зарядити. Синій кріс — це, звісно, чудово, але це не те, що мені потрібно. Ну, що мені зараз робити? Зараз знову шал полікує, плюс шкода нанесеться. Просто жах. І мене починають вирізати. Ну все. Плюс зараз ще цю зарядимо, і буде дуже-дуже весело.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people
О-о-о, замовляли комбо, ось воно. Все, як я полюбляю. Максимально. Безтолкове. Полетіло, всіх позаряджало героїв. Зараз знову мене з, зах... з команди нічого не залишиться. І комп'ютер правильно повбиває зараз всіх, кого потрібно. Ох, так. Ну все, давай, давай. Закінчуємо цей бій. Все. Просто чудово. Хтось міг би сказати, що, можливо, там не пощастило так. Все постійно так трапляється. Як би я не бігав на таких ось монстрів, з ними шансів просто немає. Окей, третя спроба. За три вб'ю чи ні, зараз побачимо. Так, ну що, друзі, третя спроба. В бій. І знову я не можу вгадати з полем стартовим. Ну це просто жах. Все, що мені потрібно, не хоче комп'ютер давати, і все. І просто, ну, типу, все. Опускаються руки після такого, чесно кажучи.
Так, добре, трошки нанив, трошки краще стало. Е, давайте зараз спробуємо ось цього допробити. Просто подивіться, скільки я віддав. В нього полетіло декілька ульт, і я йому навіть нічого не зміг зробити. Супер. Оце розумію. Так, окей, блокуємо, звісно. І що вирішувати? Вирішувати тільки ось так. Ох, ну все, зараз мене просто поховають. Ось вам, ось вам донатні захисти, з якими ніхто нічого не зробить. Ну, бо мені просто потрібно мати просто на якихось нереально надпотужних героїв. Все, я витратив на суперника три команди і постійно програю. Ну, таке буває. Все. На цьому більше четвертий раз я точно бігти не буду. Просто не можу в це грати. І йдемо до останнього суперника. Так, ну що, полетіли до останнього суперника. Фуфу. Чи Фафа шість чотириста шістдесят шість. Окей, let's go. Так, червоний кріс відразу супер. Так, і жовтенький приходить. Це теж мені непогано. До вподоби, до вподоби. Ну, мабуть, все-таки я підірву червоний кріс, тому що потрібно якось дозарядити героїв, потрібних мені. Так, давайте, все, стоп. Без комбо, без комбо. Так, ну і будемо, звісно, працювати по ось цьому флангу, тому що тут два героя підбитих. Є пробиття, чудово. Так, або ж три червоних пустоти, або через комбо жовтих зарядити, але ж тоді зарядиться Форцес. Це мені не дуже до вподоби. Давайте зараз все-таки в пустоту кинемо. Ось так. Ну і через комбо зайдемо. Так, він зарядиться, я це все розумію, але ж ну, варіацій я інших не бачу. Хай собі той таунт висить, у нас зараз є ходи нейтральні, які ми можемо робити. Так, супер чудово, зараз це все спаде, друзі, і можна буде спробувати пробити хоча б цього суперника. Так, ок, давайте полікуємось. Поставимо собі захисні стяги від Вівіки, заблокуємо, спробуємо заблокувати ось цю мадам. Є. Далі. Далі мені потрібно якось рухати поле.
Так, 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 так. Таласі теж хотілося б скинути ману. І, мабуть, ось таким чином зробимо. Походимо. Є. Ну і підриваємо зелений кріс. Зараз це все в Форциса полетить, хай собі летить. Максимально зараз кинемо камінчик. Є, чудово. Так, ну що, бачу, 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 шанси є. Так, знову блокуємо. Знову червоний кріс. Супер. Так, нарешті зарядили всіх героїв, які є. І можемо спробувати пробити. Залишається один Форцис, але я думаю, цього жовтого кріса має вистачити, щоб його пробити. Ось так перемогли хоча б цього суперника. Ну я кажу, ми можемо, але потрібно, необхідно хоч, хоч трошечки везіння, щоб хоч якось поле заходило, тому що проти таких ось монстрів, ну, боротися нереально. Ви бачили, я заходжу, якщо поля немає, заходжу на добив, поля немає, заходжу на третій добив, каміння потрібного немає. І як би ти не робив, просто тут любий герой з цього, з цього захисту може поховати мою команду атаки. В будь-якому випадку непогано відіграли. Деяких монстрів пробили, деяких ні. Ну, нічого тут не поробиш. двісті очків заробили. Як на мене, це гарний результат, враховуючи, ким і проти кого я хожу. І, звісно, чекаю на ваші коменти у коментах. І дякую всім за перегляд. Не забуваємо підписуватися, ставити лайкоси. Звісно, дзвіночок жмакайте, щоб не пропускати відео. Ну і побачимось у next відео.